Спочатку. Представляйтесь.
Спочатку що вам?
Представтесь.
Ну я вже представлявся.
Ні.
Ну як ні, я вам підходив що.
Ні, ви не представлялись. Ви прийшли і сказали мені, що ви мене зупинили за ремінь безпеки.
Да, і при цьому я перш, перше, перше, що я прийшов, я прийшов, що перше, що я прийшов, правильно?
Надавайте докази, представтесь, будь ласка, вісімнадцята пункт три. вісімнадцята стаття закону про Нацполіцію, частина третя. Будь ласка, посвідчення.
Вам посвідчення.
Звичайно, мені посвідчення.
Конечно. Я на відео не буду давати.
Е, яка норма закону зобов'язує вас на відео не при...
Я вам предоставляю, але на відео я вам не даю знімати своє посвідчення.
Чим це заборонено?
Тим, що це моя, та як ви кажете, документ, який я засвідчую мою особу, що я моє посвідчення, да.
Ага. Це ваше службове посвідчення, яке не містить персональних даних.
Вам надо предоставити, вам надо предоставити, я предоставлю. Дивіться.
Предоставляйте, будь ласка. Так, Морванюк Віктор Володимирович, поліцейський.
До двадцять п'ятого року, дійсно.
Бачу. Добре. Тепер давайте, причина зупинки.
Я вам пояснив, так як ви зараз на даний момент знаходитеся, е, не користуєтеся ремнем безпеки, раз.
Е, яка норма законодавства зобов'язує мене користуватися ремнем безпеки, коли автомобіль стоїть?
Як ви, ви рухали, коли ви рухалися, коли ви рухалися автодорогою, ви їхали в лівій, в лівій полосі, а згідно правил, згідно правил дорожнього руху.
Надавайте докази. Е, їхала в крайній лівій, тому що в крайній правій стояли ви, створюючи аварійну ситуацію.
А чому я створив? Я стояв на посту.
На посту це там, а не на проїжджій частині.
Да. Де це там?
На посту, а не на проїжджій частині, я ще раз вам кажу.
Оце є і пост. Це є пост Березіно, який законний, да.
Дуже добре, дуже добре. Тут є знак стоп.
Що, що, знак стоп?
Тут є знак стоп.
Є ограничення швидкості, вон там тридцять-десять кілометрів.
Добре, добре.
Що ви теж перевищили, що?
Ви трошечки, е, ну надавайте докази хоч одного правопорушення. Ви трошечки забуваєте, що є рішення Верховного суду про те, що працівники поліції повинні стояти на постах для забезпечення чого?
Чого?
Ну чого? Для чого вас?
Громадського порядку.
Ні. Для чого вас сюди поставили?
Для перевірки транспортного засобу, які перевозять вибухово, наркотичні, все.
Совершенно верно. Маєте підозру на мій автомобіль?
На ваш?
Да.
Ну хто вам, як правильно сказати? Може і є, може ви перевозите так, як зараз є, так як зараз йде відпрацювання е, без акциз, водка, сигарети.
Може є, може я перевожу, значить надавайте докази. Добре.
Може ви перевозите?
Може й перевозю.
Да.
Надавайте докази, що мій автомобіль знаходиться в розробці.
Що ваш автомобіль?
Добрий день.
А що може бути ваш автомобіль? Може ви перевозите?
Ну то ж ви, ви допускаєте.
Ну то це я допускаю.
Ну, то що?
В смислі то що?
Навіть якби я порушила правила дорожнього руху, у вас немає на даний момент повноважень на блокпосту мене зупиняти і притягувати до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Згідно е- рішення Верховного суду.
Навіть якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ну,
А ви не можете цього довести. Я їх не порушувала.
Ну це ж вам рішати, правильно?
Ну, надавайте докази мого правопорушення.
Про ваш, вашого правопорушення?
Звичайно.
Я вас зупинив на блокпосту для перевірки документів ваших.
Е, на блокпосту для перевірки документів.
Да. Да.
Добре, я документи при собі маю. Вам паспорт показати?
Да, покажіть так.
Будь ласка. Українка.
Я ж не бачу, ви ж дуже, ви ж дуже далеко його оцінюєте.
То теж ваша проблема, придивляйтесь.
Ну покажіть же ж ближче, я ж не бачу їх, ну дивіться.
Ну то придивляйтеся. Ну, дивіться, ось е, працівник е, військовий бачить.
Мазур Юлія Степанівна, да?
Так, да.
вісімдесят шостого року.
Да.
Прописка вода. Тут?
А з якого переляку ви цікавитесь, де я прописана?
Що що?
Під час військового стану.
Ну як якого? Як якого?
Ну,
Звідки ви можете їхати? Як?
звідки я хочу, звідти я їду.
Да.
Це моя особиста справа.
Ну. Хорошо, щасливої дороги вам.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Будете сьогодні дуже відомі.
Вам теж. Що що?
Будете сьогодні дуже відомі.
Я? Чим?
Звичайно. Своєю безграмотністю.
Як, як скажете? Що, що?
Своєю безграмотністю.